Дуже приємно, коли майстер, який проводить капіталку двигуна твого квадроцикла, розбирається в усьому і ретельно проводить вибраковку. Так ти впевнений, що один раз влізши в двигун і помінявши там не тільки колінвал разом з шатунами, там разом з вкладишами, ти впевнений, що і всі інші деталі будуть служити не менше того колінвала, і наступний раз тобі прийдеться лізти туди і витрачати купу грошей на ремонт, власне, на роботу, на різного роду прокладки, сальники, на оце все, яке коштує далеко не копійки. Ти впевнений, що наступний раз звернешся до цього, повернешся до цієї теми зовсім, зовсім не скоро. Тому, друзі, звертайтесь на професійні сервіси, звертайтесь до досвідчених майстрів. Це буде запорукою того, що всі роботи будуть виконані якісно, і ви будете кататись на своєму квадроциклі ще довго й довго. Ну а всі запчастини для самої глибокої капіталки будь-якого квадроцикла ви знаєте, де можна купити.